Доброго дня всім добрим людям. Сьогодні коротке відео про те, як побудовані сучасні держави. Всі пострадянські держави побудовані за криптоєврейським принципом управління корпораціями. І цей принцип корпоративного управління, він є реальним і в Україні. Ну, і доказом цього є, там точаться зараз дебати з приводу того, як паспорт за кордоном людям починають не видавати, не продовжувати там і так далі, і тому подібне. І, в принципі, правильно написав один ліворуціонер Сергій Гляненко, що дарма радіють ухилянти, в кого паспорт ще надовго. Придумають або заміну, або якусь довідку до нього. Не з тими в карти сіли грати. А можуть скасувати форму паспорту, придумати нову і заставити всіх поміняти паспорт на новий. І е, деякі люди пишуть, що е, паспорт – це корпоративний документ, а свідоцтво про народження – це натуральна персона, якій ви не підвладні там корпораціям і так далі. На превеликий жаль, це хиба. І ця хиба походить з того, що е, раніше документів е, до, для, до ви, якщо людина жила в державі, то їй не потрібно було внутрішній документ. Їй було достатньо того, що вона тримала своє слово, і вона казала, де вона, хто вона. І ніхто не вимагав від неї довідки про те, щоб надати їй статус людини, а саме якесь там волевиявлення людини, оскільки всі були нормальні, і божевільних було дуже мало, які вимагали від людини довідку про це, що вона є людиною. І тому, на моє глибоке переконання, всі ці дебати точаться для того, щоб ввести в оману людей. Дехто з тих людей, які на сьогоднішній день здійснюють своє волевиявлення як людини, вже давно сидить в тюрмі за колаборацію або за сепаратизм, оскільки вони не розуміють принципів корпоративного управління держави. І в недалекому майбутньому, я думаю, розберу на запчастини всі ці принципи, але хотів би чергово звернути увагу, що в державі Україна всі три криптоєврейські гілки об'єдналися в одну і утворили собі диявольський експеримент, який я називаю на сьогоднішній день дифузне право. А саме фарисеї, есеї, садукеї об'єдналися, і на сьогоднішній день ви не зможете вирішити будь-який спір без плати судового збору, будь-який, взяти будь-яку довідку без плати реєстраційного збору, а у випадку якихось непорозумінь ви не можете, зможете вирішити спір без експертизи. Дякую за увагу.